Доброго дня, шановні колеги! Радий вітати вас на новому епізоді огляду новітніх технологій, які допомагають спрощувати наше життя. Сьогодні ми продовжуємо говорити про PerplexityAI. В попередньому епізоді по цій технології ми розглянули її основні переваги, недоліки, властивості, порівняли її з чатом GPT і дійшли до такого висновку, що це досить різні системи, вони спрямовані на різний функціонал, і що PerplexityAI варто ще порівняти з пошуковими системами або веб-браузерами, які мають свої особливості. В цьому епізоді ми порівняємо PerplexityAI з пошуковими системами Google та Bing і з веб-браузером Mozilla Firefox. Подивимося на особливості, специфіку, переваги, недоліки кожного з них окремо і визначимо, в яких випадках краще використовувати ту чи іншу пошукову систему. Тож почнемо з основного призначення. Для чого призначені ці технології? Давайте почнемо з PerplexityAI. Це генерація відповідей. Генерація відповідей на запит користувача. Таким чином, ну, давайте зараз одразу будемо на прикладі з'ясовувати. Для чого потрібна PerplexityAI? Окей. Є пошуковою системою і основні функції, так? Для чого вона потрібна? Все зрозуміло, і далі йдемо, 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 питаємо. Стосовно Google і Bing, я їх буду дещо поєднувати, тому що вони обидва є пошуковими системами. Перша Google, вона призначена для такого глобального універсального пошуку інформації. Вона надаватиме нам посилання на певні сторінки, які можуть нам допомогти знаходити необхідну нам інформацію. Так само, як і Bing. В чому різниця Google і Bing? Це те, що Bing, він налаштований більше на інтеграцію з продуктами Microsoft та Windows, а Google це безпосередньо зі своїми продуктами Google Workspace. Отож, давайте задамо те саме питання Google і подивимося, яка буде різниця відповіді.
Бачимо відео, посилання. Тобто, чи зрозуміло нам детально там декілька, скажімо так, точкових таких функцій, для чого вона використовується? Ні. Тому в цьому у нас є перевага Perplexity над Google. Схожі результати будуть і у Bing. Отож, основне призначення Google і Bing – це саме надання нам посилань. Єдине, що в Google у нас є індексація сторінок, так як у нас найбільша база даних, тому у нас досить велика кількість результатів. Таким чином ми можемо використовувати і додаткові якісь ресурси і тому подібне. З приводу призначення Mozilla Firefox, це вже не пошукова система, це безпосередньо веб-браузер, який спрямований на конфіденційність. Тобто він робить акцент в своїй практиці на конфіденційність. Наступне. Які в нас переваги кожної з цих технологій? Йдемо в PerplexityAI, повертаємося. Ми вже проговорювали це і в попередньому епізоді, і в цьому. Це генерація конкретних точних відповідей на точні запити користувача. Тобто тут немає води, тут все зрозуміло, з посиланнями на ресурси, на джерела. Це структурованість відповідей і генерація вже готових. Тобто Perplexity шукає інформацію за нас. І нам просто надає вже готову структуровану відповідь. Наступне. Перевага Google. Це в нас найбільша база даних, як я вже казав. Швидкий пошук, досить багато джерел. Це через те, що в нас найбільша база даних, тому, відповідно, можна знаходити більше джерел, ніж інші. І зручна інтеграція з іншими платформами Google, таких як там пошта, диск, тому подібне, календар. Всі це знають як Google Workspace, тому тут пояснювати багато не потрібно. Наступне Bing. Переваги Bing – це інтеграція з тими сервісами, які більше на платформі Windows та з продуктами Microsoft. Інші функції пошуку, в принципі, такі самі, але вона більш спеціалізована на операційну систему Windows та на продукти компанії Microsoft. З приводу переваг Mozilla Firefox, це перш за все висока конфіденційність. Наступне – це відкритий код, тобто кожен користувач може побачити, як саме запрограмована Mozilla. Та те, що для цього веб-браузера досить багато розширень існує корисних, тому їх можна застосовувати і використовувати більш зручно для себе цей веб-браузер. Переходимо до недоліків. Які недоліки в нас можуть бути взагалі в PerplexityAI? Здається, все дуже добре, все прекрасно, але є певні нюанси, які, на мою думку, не є прям глобальними недоліками цієї системи, але їх варто згадати. Перш за все, це необхідність чіткого запитання. Що маю на увазі? Якщо я задам питання, для чого потрібна PerplexityAI, тут ми отримаємо точну відповідь. Якщо ми напишемо PerplexityAI потреби, відповідь буде трошки гіршою. Тому для Google такого недоліку немає. Саме в цьому проявляється універсальність Google, що у нас може бути необхідна нам інформація навіть за такого досить загального питання без контексту. Perplexity з цим справляється не так добре, вона ідеально працюватиме для конкретних запитів користувача. Наступне. Які в нас недоліки у Bing? Перш за все, це менша база даних, ніж в Google. Тут він йому одразу програє. Наступне це дещо нав'язлива інтеграція з іншими продуктами Microsoft. Та він є менш популярним, ніж Google. Однак Google також має досить багато своїх недоліків. Він часто є занадто загальним. Це недолік, знову ж таки, через його дуже велику базу даних. Він не зовсім розуміє, що саме нам потрібно, тому надає такий великий-великий перелік різних посилань. Наступне – це його реклама. Реклами може бути досить багато в Google. І певні сервіси, які збирають інформацію про користувача для створення цієї самої реклами. Це також є в нас певною проблемою пошукової системи Google. Стосовно Mozilla, це знову ж таки тут вже в мінус грає питання конфіденційності, тому що цей веб-браузер може бути повільнішим за інші. Тобто через занадто великий акцент на конфіденційність в нас страждає дещо швидкість пошуку і тому подібне. Наступне, що я хочу сказати, це для чого безпосередньо підходить найкраще та чи інша система. Почнемо з Perplexity. Це ідеал для специфічних завдань, специфічних запитань, на які нам потрібно знати чітку відповідь без додаткової витрати часу та ресурсів. Тобто ми задаємо чіткий, навіть складний запит, але ми маємо бути впевнені, що нам одразу система надасть чітку, структуровану відповідь на основі вже проведеного пошуку та ще й з джерелом. Тоді це Perplexity. Mozilla. Mozilla – це для тих користувачів, для яких перш за все стоїть конфіденційність в браузері.
Це не пошукова система, це браузер, який використовується з будь-якою взагалі пошуковою системою, має відкритий код і висока адаптованість браузера для кожного користувача. Стосовно Bing, якщо ви працюєте з операційною системою Windows та часто використовуєте всякі продукти від компанії Microsoft, варто розглянути Bing як основну вашу пошукову систему через зручну інтеграцію і такий, скажімо так, комплекс продуктів. Google – це взагалі загальний інтернет-пошук, величезна база даних, індексація, підходить взагалі для таких загальних завдань, навіть якщо ми не знаємо, як правильно задати питання, тоді нам в Google. І також, якщо ми дуже часто використовуємо різні інші продукти Google, звичайно, у нас це буде один із перших пріоритетів у виборі пошукової системи. І якщо фіналізовувати, то я би сказав, що PerplexityAI – це дуже потужний інструмент, який більше схожий на Google, ніж chatgpt. Він має досить багато переваг перед Google, але він не настільки відомий, містить, скажімо так, не те що обмеження, а вимогу для користувачів надавати конкретні запити. Тобто, якщо ми знаємо, чого ми хочемо, доцільніше йти сюди. Якщо не знаємо, а знаємо лише загальне питання, тоді краще в Google або в Bing. Тобто Google і Bing – це загальний пошук в інтернеті, конфіденційність та адаптація під себе – це Mozilla, точність і ефективність і швидкість – це PerplexityAI. На цьому з пошуковими системами і Perplexity у нас все. Переваги і недоліки ви почули. Кожен може використовувати будь-яку з цих систем під власне, свої потреби. Моя задача, повторюсь вже не вперше, показати, що така технологія є, і надати вам можливість для вибору. А там кожен сам вирішує, що йому більше подобається, що він вміє. Якщо людина вміє формувати точні запити, вона використає, скоріш за все, PerplexityAI. Якщо вона, наприклад, ставить в пріоритет конфіденційність, це буде Mozilla. Якщо це буде загальний пошук, це вже залежить від того набору інструментів, який використовується в повсякденній діяльності, в повсякденній роботі з мережею інтернет. Тож я пропоную на цьому завершити і дуже дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступних епізодах, розглядаючи вже інші новітні технології, які допомагають спростити наше життя. Дякую, до зустрічі!